Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. В Придністров'ї відкрито філію Інституту країн СНД. Ізборський клуб «Фабрика думок». Експерти-інтелектуали з Росії відвідали Придністров'я. Дубосарський оздоровчий табір цього року прийматиме дітей на відпочинок у чотири зміни. В Придністров'ї відкрили філію Інституту країн СНД. Ця автономна некомерційна організація була створена російським політичним діячем Костянтином Затуліним ще в 1996 році. Її відділення вже існують у деяких сусідніх з Росією країнах. Мета Інституту країн СНД – визначення та наукове забезпечення російських інтересів на території колишнього Радянського Союзу. Крім цього, він займається моніторингом етносоціальних та воєнно-політичних конфліктів у колишніх союзних республіках, а також виробленням рекомендацій щодо їх розв'язання.
Мы хотели бы открытием своего
Ми хотіли б запевнити відкриттям нової філії, що для нас, Росії, Придністров'я не є сторонньою справою, чужою. Де б ми не були у Росії, Придністров'я і люди, які живуть у ньому, це рідні люди і рідні проблеми.
Керівником філії була призначена Ірина Левицька. Вона каже, це новий виток у діяльності Інституту країн СНД на території Придністров'я. Головне завдання представництва полягає в тому, щоб в Росії побільше дізналися про Придністров'я, про проблеми і надії громадян республіки. У планах філії, крім її основної діяльності, також робота з молодими дипломатами та студентами головного вишу країни.
Самые лучшие студенты Приднестровского государственного
Найкращі студенти Придністровського державного університету, Інституту історії держави і права, соціологи, політологи пройдуть стажування та практику на базі Інституту країн СНД у Москві. Це хороший майданчик дискусійний, а також хороший для підвищення свого професійного рівня.
На базі інституту раз на місяць буде виходити бюлетень «Молдово-Придністровський регіон». Це видання вже кілька років виходить у світ в Росії для керівників країни, депутатів, членів уряду. Придністровська філія інституту також займатиметься підготовкою матеріалу для цього бюлетеня.
Мы очень надеемся, что
Ми дуже сподіваємося, що спектр вивчення Придністров'я буде найрізноманітніший, і наукове співтовариство зможе використовувати цей майданчик для дискусій і, найголовніше, конструктивного діалогу.
Філія Інституту країн СНД знаходиться в самому центрі столиці. Найближчим часом її керівники планують провести круглий стіл з представниками національних громад, а також міжнародну науково-практичну конференцію «Православ'я в сучасному світі».
Їх називають інтелектуальною елітою Росії, а саму організацію – фабрикою думок. Учасники Ізборського клубу відвідали нашу республіку, щоб поближче познайомитися з ситуацією в Придністров'ї. Яким бачать російські інтелектуали майбутнє Придністров'я і яке місце воно може зайняти в Євразійському Союзі? Про це гості говорили з керівництвом та громадськістю нашої держави.
Ізборський клуб – зібрання відомих російських експертів, наукових і громадських діячів Росії. Організація під проводом відомого громадського діяча, письменника Олександра Проханова розробляє нову російську ідеологію, так звану імперську. У ході свого візиту до Придністров'я учасники клубу поспілкувалися з керівництвом республіки, а також виступили з доповідями на зустрічі з придністровською громадськістю в Держуніверситеті.
Идеологии нового сверхгосударства.
Ідеологія нової наддержави, імперії, ім'я якої поки що Євразійський Союз. І Придністров'я – це частина величезного євразійського простору. І ми, ідеологи в цій новій євразійській спільності, приїхали сюди, щоб надихнути з одного боку придністровців, а з іншого, аби надихатися цим повітрям, щоб послухати вас, зрозуміти біль, прикрощі, образи. Ми приїхали сюди, щоб зміцнитися самим і зміцнити вас.
В уяві Ізборського клубу Придністров'я – це осередок імперської свідомості, по суті, невелика євразійська модель, а кожен придністровець вже євразієць. І тому проект «Євразійська інтеграція Придністров'я», за словами російських гостей, вірний для республіки шлях.
Придністров'я може стати каталізатором процесу євразійської інтеграції. Більше того, може виявитися певним модельним проектом.
У своїх виступах ізборяни оцінювали Придністров'я як унікальну країну, де жителі, незважаючи на зовнішню політичну і економічну ситуації, продовжують боротьбу за незалежність республіки.
Оздоровча кампанія стартувала по всій республіці. Дубосарський оздоровчий табір в цьому році відкрив 19-й сезон. І вперше за останні кілька років тут планують приймати дітей на відпочинок у 4 зміни. Всього 1600 юних придністровців зі всієї республіки. Перші 345 вже тиждень проводять своє дозвілля на березі Дністра.
Настя Ковальчук приїжджає сюди з Рибниці вже третій рік. Говорить, відпочинок у Дубосарському таборі щороку залишає яскраві і незабутні враження.
Мне очень здесь нравится.
У цьому таборі мені дуже подобається. Тут щодня нові заходи, дуже весело, цікаво, ми отримуємо чудові емоції. Тут багато дітей із Рибниці, ми вже познайомилися. Взагалі ми відпочиваємо від школи і комп'ютерів.
В старших загонах, як завжди, творча атмосфера. Свого роду клуб за інтересами. Хтось освоює майстер-класи з перукарського мистецтва, хтось з макіяжу. Хлопці демонструють себе у спортивних змаганнях. Загалом, як зізнаються всі відпочиваючі, головне в таборі – це спілкування з однолітками. Допомагають організовувати цікаве дозвілля дітей дубосарські педагоги і студенти Бендерського педагогічного коледжу.
Îmi place foarte mult.
Мені подобається працювати з дітьми. Обрала професію педагога самостійно. Мріяла про це ще з дитинства. У таборі ми намагаємося, щоб відпочинок дітей був активним. Проводимо конкурси та екскурсії.
Весь день у нас разбит на три части.
Весь день у нас розбитий на три частини. Вранці у нас спортивні заходи, після тихої години творчі, музичні, інтелектуальні. А вже увечері щодня танцювальні марафони і дискотеки. Дітям це дуже подобається. Всі беруть активну участь у них.
Свіже повітря, фізичні вправи, шестиразове харчування і походи на Дністер добре впливають і на стан здоров'я дітей. Керівництво Дубосарського табору робить все для того, щоб заклад відповідав статусу оздоровчий і щоб кожний почувався тут як вдома.
Первый корпус.
У першому корпусі цього року поклали керамічну плитку, закупили нові пледи, частково меблі. У кожному загоні функціонують бойлери. Наступного року сподіваємося закупити обладнання для дитячих майданчиків.
Повна вартість путівки – 2700 рублів, але працюючим батькам вона обійдеться всього у 405 рублів. Решту суми оплатить Державний фонд обов'язкового соціального страхування. В цьому році в Дубосарському оздоровчому таборі протягом чотирьох змін зможуть оздоровитися понад 1500 юних придністровців.
І на завершення традиційний відеогляд українських новин. Програми поліпшення екології мають діяти не лише в промислових регіонах, а й по всій Україні, за прикладом Донецької області. Так заявив президент Віктор Янукович під час презентації проекту нової аглофабрики на Єнакіївському металургійному заводі. Споруджують її коштом інвесторів за найсучаснішими технологіями. На меті мають створити ефективне виробництво, що якнайменше шкодитиме довкіллю. Запрацювати нова аглофабрика має за 3 роки. Після втілення проекту в Єнакієвому сподіваються знизити кількість викидів більше ніж на 90%. Україна невдовзі матиме ще один сучасний радіологічний центр у Дніпропетровську. Його будівлю вже звели. Через брак коштів вона 16 років стояла незавершеною. Офіційно центр відкриють у листопаді, але пацієнтів заклад уже готовий приймати, кажуть медики. Поки що в тестовому режимі. Тут онкозахворювання лікуватимуть не хімією, а точковим ураженням метастаз, не торкаючись здорових органів. Півднем України знову прокотилась стихія. Найбільше дісталося Одещині. Потужні буревії та зливи залишили по собі повалені дерева, дощові річки та суцільну темряву. Без світла понад три десятки сіл області. Центр Одеси буквально за 15 хвилин перетворився на море. Зливна каналізація не справлялася з водою. Подекуди калюжі були завглибшки в пів метра. Від поривів вітру в місті завалилося кілька дерев та електроопор. З будинків позривало частини покрівлі, а у Херсоні за півгодини ураган устиг повиламувати дерева з корінням, порвати дроти, повибивати шибки у вікнах і навіть завалити два крани в річковому порту.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 18 червня очікується малохмарна погода без опадів. Вітер північно-західний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 16-18 градусів тепла, вдень 27-29 вище нуля. У столиці вночі 17-19, вдень 28-30 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.